А в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут студенти продовжать навчання онлайн, так як і минулого року. Про це кореспондентам Суспільного повідомив ректор вишу Євген Сокол. Детальніше про те, чому прийняли таке рішення, ми дізнаємося далі. Євген Сокол приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день, шановні колеги. Я хочу сказати, що, безумовно, сьогодні в Харкові дуже складна ситуація. І сьогодні ночі, попередньо були прильоти до Харкова. І, безумовно, поки ми не маємо права для того, щоб ризикувати життям наших студентів і викладачів. Незважаючи на те, що Харківська політехніка має сертифіковане бомбосховище, але вмістимість цього бомбосховища 250 осіб, а, безумовно, в нашому університеті одночасно займається біля 7 тисяч студентів, і такої можливості розмістити їх в бомбосховищі немає. Крім того, на жаль, приліт ракет з Белгорода до Харкова відбувається близько 40 секунд, і тому спочатку прилітає ракета, а після цього вже йде сирена про те, що повітряна тривога. Тому ми поки, на жаль, прийняли таке рішення, що з 1 вересня наші студенти продовжують навчання онлайн. Ми, безумовно, вдосконалюємо цю систему, яка дозволяє проводити активно і віртуальні лабораторні роботи. Ми намагаємося ефективно використовувати дуальну форму організації навчального процесу для того, щоб наші студенти мали можливість на підприємствах проводити практичні заняття і таким чином підтверджував всі ті теоретичні навички, які отримали в нашому університеті. На сьогодні така ситуація в Харківській політехніці.
Пане Євгене, як можете охарактеризувати ось цей навчальний рік 2022-2023, з якими проблемами найбільшими зіштовхнулися і як вдалося їх вирішити?
Я хочу сказати, що, безумовно, найбільша проблема заключається в тому, що наші студенти знаходяться в різних регіонах України і за кордоном. Ну, ті, хто за кордоном, вони мають добрий інтернет, і в них нема проблеми. А от ті, хто знаходиться на теренах України, то, на жаль, буває такі випадки, коли нам буває важко зв'язатися для того, щоб проводити навчальні заняття. Але ми для таких студентів маємо повторні можливості почути лекції в запису. Ми спілкуємося з ними через різні системи, інтернет і вайбер, і все таке інше, для того, щоб вони мали можливість задати питання, які незрозумілі по тим лекціям, які вони передивилися в запису.
А, до речі, більшість викладачів вашого технічного університету наразі перебувають у Харкові чи в інших містах так само?
20% викладачів знаходяться за кордоном. А ті, хто знаходиться в Україні, десь 50 на 50.
Власне, сам процес навчання. Ми розуміємо, що дистанційно навчатися студенти і школярі починали ще з періоду пандемії коронавірусу, потім ситуація покращилася і тепер повномасштабна війна. Власне, це вплинуло якось на навчальну програму? Чи змінилася вона, чи адаптувалася під ті умови, у яких доводиться навчатися студентам?
Я хочу сказати, що головне це те, що студент повинен отримати свою майбутню кваліфікацію в повному обсязі. І тому, безумовно, ми робимо все для того, щоб виконати ті вимоги, які кваліфікаційні є для підготовки студентів за відповідною кваліфікацією. І що єдине ми коригуємо, це ті речі, які пов'язані з лабораторними роботами, оскільки для технічних спеціальностей це є дуже важливим, і ми запроваджуємо відповідні програмні продукти, які дозволяють віртуально відпрацьовувати лабораторні роботи, а також використовувати промислову базу там, де знаходяться наші студенти.
До речі, ось це рішення продовжити навчання онлайн протягом нового навчального року, чи переглядатиметься воно, можливо, перейти, можливо, в змішану форму навчання?
Я хочу сказати, що, безумовно, ми всі чекаємо миру. І як тільки це прийде до нашого регіону, ми зразу перейдемо до офлайн навчання. Сьогодні в університеті всі лабораторії, всі наші аудиторії поки що готові для того, щоб прийняти наших студентів.
Є проблеми з гуртожитками, тому що вони теж зруйновані, але ми дамо можливість розселити всіх тих, хто повернеться. Ми допомагаємо і будемо допомагати тим викладачам і співробітникам університету, які втратили своє житло, тому що дуже багато наших співробітників університету, які втратили своє житло, і єдина можливість підтримати їх – це надати житло в гуртожитках. І будемо продовжувати цю практику для того, щоб всі, хто повернеться в Харків, вони мали можливість мешкати в гуртожитках і студенти, і співробітники університету. А чекаємо миру, і тоді, відповідно до цього, будемо переходити до офлайн навчання.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли, власне, про рішення продовжити навчання онлайн. І бажаємо справді вам перейти в очну форму навчання і всім перемоги. Євген Сокол, ректор Національного технічного університету, був з нами на прямому зв'язку.